Мені 61 рік, я в Полтаві живу із 1975 року, закінчував тут школу. Я з 84-го року знаходжуся в кріслі колісному. От у мене 15 днів до кінця служби. У мене трапилася на навчаннях аварія, і я в результаті опинився на інвалідному візку. Ви перебуваєте у тому місці, де зароджувався наш інваспорт. Не побоюсь цього сказати, що саме це один із п'яти тих вогнищ, одне з тих п'яти, які були запалені в 1989 році. Десь 10-15 зустрічей кожного дня. Це, само собою, як само собою розуміється, тому що постійно треба вирішувати якісь питання, які виникають в роботі нашої клубу і організації. Активний спосіб життя, і відразу, коли була можливість зробити прививку, щеплення, я її зробив. Тому що, в принципі, я біолог по освіті, ну і в сім'ї мої брати, сестри медики. Ми прекрасно знаємо, що таке імунітет, як він працює. Я за весь цей час не хворів на коронавірус. Якби, не дай Бог, це було, то, мабуть, це все пройшло безсимптомно. По всій нашій родині так, дехто перехворював, але легкі форми. Звичайно, по своїх знайомих, тут по своїй роботі спілкуючись, багато хто мені розказував, наскільки вони тяжко переносили це. Тому це якби ще було додатковим аргументом того, що абсолютно не сумніватися в тому, що потрібно робити щеплення. Що щеплення може дати якісь невелике ускладнення, там щось десь боліти чи руку, чи що, то це ніщо в порівнянні з тим, які ускладнення дає перенесений ковід. Зробили мені перше щеплення, потім це було 23 червня, от, потім 28 липня зробив друге. От, було, деяка реакція організму була, трошки підвищилась температура, але це нормальна, хороша реакція організму. Звичайно, це все робив по порадах медиків, які вакцини найбільш легкі для перенесення для людей з інвалідністю і взагалі, які як діють, колективний імунітет, це дуже важливо. І дуже важливо, щоб твої близькі були захищені.